Антон – фронтмен гурту «Кімната Гретхен», розповідає, що волонтерити колектив почав ще у далекому 2015 році.
Ми їздили багато на фронт, на український схід, грали концерти, в тому числі, окрім якоїсь більш матеріальної підтримки війська. І тому в лютому 22-го року, в принципі, не виникало питань, чим я буду займатися.
Вибір був однозначний – треба допомагати нашим захисникам і давати благодійні концерти.
Шукаємо кошти, шукаємо інвесторів, робимо фандрейзингові проекти. Ну і, звичайно, коли є нагода, є можливість, ми граємо благодійні концерти. Всі концерти наші зараз 100% благодійні. Окрім такмеду, ми купували дрони, мавіки, оці самі весільні дрони, про які багато мемів і жартів, але це такі робочі конячки, котрі роблять левову частку роботи на фронті і в аеророзвідці. Ми купували тепловізори.
За весь час повномасштабної війни порахувати складно, скільки вдалося зібрати для війська та для людей, котрі потребували допомоги. Антон ділиться, зупинятися на досягнутому вони не збираються, адже зараз допомога нашим захисникам – це найперша потреба. На зв'язку Дмитро з колективу Хейтспіч. Він показує FPV-дрон. Після останнього туру музикантам вдалося придбати більше 50 таких пташок.
Зі свого боку граємо концерти, всякі такі штуки розігруємо на них, продаємо кошти з квитків. Стараємося робити не менше, ніж 50% з валової суми коштів, типу мінімум 50 з кожного квитка відсотків йдуть на якусь ініціативу, потребу, підрозділ. Вон мерч валяється на підлозі, не допакував його до кінця, зараз поїде. З нього гроші йдуть також хлопцям та дівчаткам.
Музикант каже, зараз всі концерти благодійні і кожен виступ покликаний допомогти нашим воїнам. 28-30 липня у Львові пройшов найбільший в Україні музичний фестиваль «Файне місто». Воплі Відоплясова, ТНМК, Христина Соловій та багато інших артистів виступали для спільної мети – збору коштів для Азову. Артисти зібрали 15 тисяч поціновувачів музики зі всієї України. За 3 дні вдалося отримати понад 3 мільйони 746 тисяч гривень.